Здоровенькі були! В наш час зустріти такий бачок дуже важко, я б сказав, практично неможливо. Такий раритет зберігся хіба що у віддалених куточках провінційних міст. Зазвичай у таких бачках була чорна кнопка, а тут ми бачимо яку? Рожеву. Я був настільки вражений, що не міг не зафільмувати цей унікальний екземпляр. Колись і у мене був такий, але у мене він не просвічував крізь себе воду. Корпус був білий, злегка жовтуватий, і кнопка була чорна. Прозорі бачки мені траплялись і раніше, але кнопка там, як я вже казав, завжди була чорна, як на цьому фото. Коричневий низ обумовлений іржавим нальотом, який утворився в результаті неякісної води. Зазвичай корпус з кришкою мали колір, схожий на колір картонних упаковок. Іноді такі екземпляри були і білі, але вони траплялись рідше. Якщо уважно придивитись, крізь іржавий наліт при змиві можна побачити воду. Цей екземпляр має щонайменше сорок років і досі працює. Для чого виробляли такі бачки, невідомо, але я думаю, що вони мали йти на експорт. Однак щось пішло не так і ними оснащували наші вбиральні. Мені здається, що бачки робили прозорими для того, щоб створити ефект акваріуму. З часом, коли стало цілодобове водопостачання, якість води покращилась, а ті, у кого залишились такі бачки, відмивати цей наліт не стали, хоча чиститься він неважко. Одного разу я бачив навіть пофарбований ззовні такий прозорий бачок. Звідки знаю, що він був прозорий? Я просто підняв кришку і там було все видно.
А пам'ятаєте такий екземпляр? Вони служили не одне десятиліття. Коли я був малий, така конструкція траплялась мені дуже часто. У мене також був, але там були проблеми з набором води. Після змиву вода сама не набиралась. Треба було лазити, знімати кришку, щось там робити, і тільки тоді вода поступала в бачок. Через це нам довелось його поміняти. Наступного дня після того, як ми в'їхали в ту квартиру, в якій я прожив двадцять дев'ять років, і до моменту, коли я переїхав до своєї тоді ще майбутньої дружини, ми його поміняли. Протягом моїх шкільних років відбувалась масова заміна таких бачків. Я постійно натикався на такі бачки, що лежали на смітниках. Переважно вони були без будь-яких частин. Я вже не кажу за кришку. При мені кришку можна було побачити дуже рідко, а на смітнику такий бачок з кришкою я бачив лише один раз. Востаннє такий бачок в робочому стані я бачив, коли нашій ненці Україні було п'ятнадцять років. Через три роки один мій знайомий повідав мені, що за півроку до нашої розмови у нього був такий бачок, а поміняв він його тому, що у бачка лопнула труба. Трубу такого діаметра він не знайшов, тож і відвіз той бачок на свою дачу, де він зберігається і понині, я так думаю. А іще рідний ланцюг на таких бачках можна було побачити лише в квартирах, а врешті вбиралень замість ланцюга що тільки не висіло. Причина в тому, що на зорі незалежності всякі різні крутелики знімали їх, позолочували і вішали собі на шию. Ось такий парадокс. В самі найгірші часи в історії людства ми мали вічну в лапках сантехніку, яка залишилась нам у спадок. Не знаю, чи в когось залишились такі древні бачки. Якщо так, то я звертаюсь до вас. Не міняйте, будете мати клопіт. Вся сучасна сантехніка довбана, вона дуже швидко ламається. Там складніша конструкція і її важче лагодити. Бережіть свої древні бачки, якщо вони у вас збереглись. Добряче подумайте, перш ніж їх міняти. Сучасний бачок прослужить два-три роки. Єдине, що з сучасної сантехніки може служити вічно, це унітаз, ванна та умивальник. Все решта дуже швидко виходить з ладу. Якою б дорогою, елітною і якісною в лапках не була сучасна сантехніка, вона довбана. Крани, змішувачі, сифони чи обвіси для ванни – неважливо.
Тепер розповім історію зі свого життя. Свого часу ми поміняли сантехніку, бо постійно забивались труби. І з'ясувалось, що там одразу була неправильно прокладена труба. Коли постало питання про заміну сантехніки, я наполіг на тому, щоб встановити підвісний пластмасовий бачок, бо він все-таки вище, а чим вищий бачок, тим ефективніше він змиває. Конструкція бачка була уже інакшою. Замість висувної кнопки клавіша, одна половина якої зливала воду, а інша гальмувала потік. Він прослужив нам сім років, після чого його знов довелось міняти. Для порівняння, старий бачок з висувною кнопкою прослужив нам понад двадцять років. А наостанок скажу, що в наш час нормальної і якісної сантехніки, яка б могла прослужити так довго, не існує, хто б що не казав. Знаєте, з новітніми технологіями наше життя стає зручнішим, але чи стає воно якіснішим, надійнішим та безпечнішим? На жаль, не завжди. Але відмовлятись від науково-технічного прогресу не можна, бо це все-таки благо, яке дано нам згори. На цьому будемо завершувати наш фільм-лекцію. Будьте розумні і адекватні. Бережіть стару сантехніку і гроші. Чао!